Водночас військовослужбовець та адвокат Масі Найєм поділився з моїми колегами з громадського проблемами, з якими часто стикаються військовослужбовці. На його думку, у системі держави досі немає жодного органу, який би не карав, а захищав інтереси військових. Він зазначає, що через недосконалий алгоритм співпраці різних структур люди часто не отримують невідкладну допомогу або ж державних виплат вчасно. Йдеться не лише про фізичну, але й про психологічну реабілітацію. Про проблеми, з якими стикаються військовослужбовці після повернення з передової, поговоримо з Андрієм Козінчуком, військовим психологом. Вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Привіт! Привіт, Віталій, привіт, Моніка.
Пане Андрію, давайте з вами почнемо цю розмову з важливого питання. Як часто ось отримання серйозних фізичних поранень нашими воїнами це викликає в них психологічні якісь травми? І яким чином з ними в такому випадку працюють фахівці, як ви?
Та насправді немає якоїсь великої кореляції, тому що ті люди, які отримують фізичну, фізичні травми, не обов'язково, що вони отримують такі ж самі психологічні. От, тобто сказати, що людина отримала ампутацію, не, не обов'язково, що вона одразу піде вниз. Але м, те, що у нас дійсно немає системи, як сказав Масі, це дійсно правда. Тобто немає якоїсь саме системного підходу до, до цього адаптаційних речей. І більш того, в зв'язку з тим, що ті люди, які отримали фізичні, фізичні генези травми, вони е, про них якось піклуються, то е, більша частина суспільства їм допомагає. Я не хочу обезцінити е, те, що іншим не допомагає, але насправді з мого суб'єктивного досвіду можу сказати, що ті люди, які мають фізичні враження, вони якось краще адаптуються, ніж ті, яких немає. Тобто це не завжди корелюється разом. А на рахунок, е, чи допомагають їм, ну, є дуже багато психологів, кльових, шикарних психотерапевтів, але е, допомога – це не про психологію, це про комплексний підхід державний, про житло, про е, працевлаштування, про інклюзивний доступ до всіх послуг, які мають прості люди. І от цієї системи у нас наразі ще немає. Не на часі чомусь.
Пане Андрію, давайте тоді трошки детальніше щодо того, ось ви кажете, також підтверджуєте слова про те, що не існує поки що системного підходу. З чого варто починати? Чи є, наприклад, у нас хоча б зараз в, при військових госпіталях люди, фахівці, психологи, які би моніторили хоча б стан тих людей, які там знаходяться і за потреби допомагали?
Та, диви, треба почати спочатку із визнання, що нам це треба. Поки що визнання є тільки на телеканалах, на якихось соціальних мережах. Насправді є в госпіталях, у всіх госпіталях, більш того, навіть у цивільних лікарнях є вже психологи, які з цим працюють. Але цього недостатньо. Немає, по-перше, самих психологів недостатньо, і в них навантаження просто надзвичайно велике. Коли в тебе дуже велике навантаження, ти робиш свою роботу менш якісно, в тебе ресурсу просто не вистачає. І це також сума. Але не вистачає, наприклад, тих же психологів для їхніх родин, для їхніх сімей, для того, аби ми робили більш безпечними ці простори. І тому поки е, ми не зможемо психологами затулити психологічні проблеми. Ми зможемо просто показати, що дивіться, є проблема. Але рівень культури звернення до цих психологів також недостатній. Тому мені би хотілося, аби держава, та не тільки держава, суспільство до цього віднеслося з трохи більшим рівнем відповідальності, ніж є зараз.
Яка роль сім'ї в цій історії? Чи можете ви прямо зараз дати конкретні рекомендації, коли е, військовий повертається е, з передової, можливо, не тільки з передової, яким чином його має підтримати сім'я, наскільки важливо ось цей фактор?
У тих військовослужбовців, у яких є сім'ї, які їх чекають, на сорок відсотків менше вирогідності отримання посттравматичного стресового розладу. Це не наше, правда, дослідження, це американське дослідження, але все одно, ось, тобто роль сім'ї надзвичайно велика. Що треба саме родинам треба? Перше, зберігайте свій ресурс. Так, вам здається, що все для них, нічого для нас. Якщо ви дійсно хочете підтримувати свого е, сина, свого чоловіка, свого батька, ви маєте піклуватися про себе. Інакше він приїде і побачить, що немає живого місця на тих, хто мене має чекати. Е, друге, е, спілкуйтеся зі своїм е, тим, кого ви чекаєте. Що значить спілкуйтеся? Проговорюйте всі речі, які ви хочете робити. Наведіть комунікацію, що нам важливо зберегти наше ментальне здоров'я. Давай підемо до лікаря, давай проведемо якийсь час разом. Не вирішуйте все за нього. Там, від що ти одінеш, до чим ти будеш займатися. Дуже важливо, аби ви налагодили комунікацію. А, третя штука. Співпрацюйте з іншими сім'ями. Якщо ви бачите, що ваш син, чи хто, кого ви там чекаєте, чоловік, він закрився в собі, вам також треба підтримка. І найкраще, в кого ви можете її отримати, це у тих людей, які саме, ну, такі самі, як ви, рівне рівному. Не встидайтеся просити допомоги. І якщо вам погано, ви можете сказати навіть того, кого ви чекаєте. Мені погано, я не в ресурсі, мені треба твоя допомога. А найголовніше, допоможи мені тобі допомагати. Тому що дуже часто ми самі блокуємо якусь цю допомогу, тому що це може показатися, що ми якісь слабкі. А це нормально бути слабким, бо це ж ніби ти людина, правда?
Знаєте, в громадському просторі інколи озвучується ось така теза, що люди втомилися в першу чергу цивільні від війни. А чи є у військових така втома? Чи може вона з'являтися? Яким чином собі допомогти? Яким чином допомогти вирішити ось цю ситуацію?
Ми страшне як втомлені. Це велика проблема зараз є. Звісно, ми про це не будемо говорити всім, бо ми красавчики, Збройні сили, ура! Але ми дуже втомлені. І е, нас не міняють, і ми закінчуємося. В підрозділі є якийсь хлопчина поранений, це означає, що його роботу буде робити хтось інший. І в нас ж не йде якоїсь масової мобілізації. Тобто ми, ми поволу закінчуємося. А психологи не придумали нічого кращого для того, аби, якщо ви втомлені, неважливо від чого, від війни, від новин, від життя, а, є тільки один рецепт. Вам треба відпочити. Вам треба менше дивитися новини, більше спати, поїсти, для того, аби ви відновили свої сили. Немає жодного якоїсь там чарівної формули, таблетки. Якщо ви будете впахувати трохи менше, і ви будете трошки більше відпочивати, це означає, що у вас буде більше ресурсу. І означає, що ви більше будете робити. Як не дивно, диви, чим більше ви відпочиваєте, тим більше ви зможете зробити. І це велика мудрість, яка є. Бо хочеться зробити все і більше, більше, більше роботи. Так не вийде. Будьте, будь ласка, відповідальні щодо свого здоров'я. Це важливо, щоб ви усвідомлювали, що я не зможу підтримати ветерана, зробити свою роботу, проявити любов до світу, якщо в мене немає сили. Набирайтеся цієї сили, відпочивайте.
Пане Андрію, яким чином, якщо військовослужбовець отримав серйозну фізичну травму, яким чином його оточення, не обов'язково тільки сім'я, може допомогти йому і, в принципі, військовим, які знаходяться, наприклад, на передовій? Чи є якісь, якась рекомендація, що варто робити кожному з нас?
А, для підтримки ти маєш на увазі?
Так, так, звісно.
Так. Дивіться, кожен підтримку проявляє по-різному. Я почну з того, що робити не можна. Це проявляти жалість. Бідний, нещасний, Господи, зранений війною. Ви таким чином заберете гідність цієї людини і зраните його ще більше.
Того дуже важливо проявляти саме підтримку. І говоріть завжди про себе. Це я пишаюсь тобою. Це для мене величезна гордість і честь те, що ти. І в якому разі не ліпіть на нього чи на неї ярлик героя чи героїні. А, не, не ліпіть ярликів взагалі. Але ви маєте право говорити про себе. Наскільки круто, ну, усвідомлювати, з ким я спілкуюся і кого я підтримуюсь. Як у мене багато любові і поваги до тебе. Пишаюсь. І оце тоді буде екологічна підтримка. Якщо ви хочете щось зробити для цієї людини, ну не знаю, там, підвести коляску, купити йому щось, не можна це робити насильницьким шляхом. Обов'язково проговорюйте. Друже, мені дуже хочеться зробити ось це для тебе. Тобі окей так буде? Та окей. І ви це робите. Якщо людина каже ні, не треба заставляти цю людину приймати якісь подарунки чи послуги. Це буде дуже недобре по відношенню до його чи її кордонів. Майте повагу до таких людей.
Буду дякувати вам, що знайшли час і включилися до нашого ефіру і поговорили з нами про таку важливу тему. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Андрій Козінчук, військовий психолог.